Всім привіт! Давайте знайомитись.
Ми студентки четвертого курсу Дніпро Арт Коледжу. Це Поліна.
А це Діана.
І це був цікавий experience.
З нагоди Всеукраїнського дня працівників культури ми вам покажемо, як проходив наш День дублера. Адже сьогодні ми на один день стали директорами Дніпровського театру ДГУ.
Справжнє театральне мистецтво живе тут, у самому центрі міста. Художній керівник театру Григорій Гельфер привітно нас зустрів.
Він розповів історію створення ДГУ, що, до речі, розшифровується як «Дніпро – гордість України», і провів кожним куточком театру.
Той момент, коли мистецтво викликає ностальгію навіть у тих, хто тільки починає свій творчий шлях.
А потім ми занурилися в робочий процес. Робота з документацією, підписання листів, ознайомлення зі структурними підрозділами.
Огляд кабінетів та приміщень і знайомство з колективом театру. Нам навіть вдалося застати процес звукозапису та заглянути на репетицію майбутньої вистави.
А ще спеціально для нас зіграли на синтезаторі.
Для атмосфери.
Ну а кульмінація – сцена театру. Місце, де народжується мистецтво. Оформлення, костюми, реквізит і глядацька зала, де кожен стає причетним до дійства.
А також технічна сторона створення вистави, яка є невід'ємною частиною її успіху. І ми вже з власного досвіду знаємо, за кожною виставою стоїть величезна, невидима для глядача праця.
Дякуємо за можливість стати частиною цього дива. Творимо майбутнє сьогодні.